Людина тижня. Німецький критик Марсель Райх-Раніцький. Справедливість – це не місія критика, а місія Бога. Так він говорив про свою діяльність із Марселем Райх-Раніцьким, який помер у Німеччині на дев'яносто третьому році життя. Його називали сумлінням німецької культури, римським папою німецької літератури. І те, що прощання із Марселем Райх-Раніцьким стало загальнонаціональною подією, ще раз засвідчило, яку величезну роль у Європі продовжує відігравати культура, література, моральна спадщина минулого. Що є досить важливим, що людина, яка була названа у всіх некрологах останнім великим німцем двадцятого століття, насправді була польським євреєм. Марсель Райх-Раніцький народився в Польщі, тільки в дитинстві приїхав до Німеччини, звідки гітлерівці його депортували на батьківщину. Там загинула вся сім'я майбутнього німецького великого критика, а він вже після того, як з комуністичної Польщі переїхав до Німеччини, зміг зробити ось таку блискучу літературну кар'єру, яка була пов'язана насамперед з чесним ставленням до літератури і історії. Хотілося б, щоб і своїх письменників і критиків ми шанували так, як німці вміють шанувати своїх, і пам'ятали, що справедливість – це місія Бога. Хай щастить!